Продовжуємо судове засідання. Перевіримо явку сторін від позивача публічного акціонерного товариства «Дельта Банк». Є представник?
Грицькана Сергія на підставі довіреності.
Це нет, ой, зачем?
Шпак Тамара Віталіївна діє на підставі довіреності, полученої від
Дельта Банк давай.
Відповідач публічне акціонерне товариство «Укргазвидобування».
Собко Олександр Вадимович дію на підставі довіреності, копія в матеріалах справи.
Малярчук Юрій Богданович діє на підставі довіреності, надано поштою.
Добре. Так. Третя особа, фізична особа.
Представник Шаповалова, Богуцького, Побережної, Мілявської, Істоміного, Гук Олексій Олегович. Представляє інтереси на підставі довіреності.
Представник третьої особи без самостійних вимог на предмет спору на стороні позивача Національний банк України. Немає? Так, у нас є клопотання про вступ у справу в якості третьої особи, яка не заявляє самостійних вимог на предмет спору на стороні позивача. Є представник?
Представник фонду гарантування, так, нами сьогодні подано через канцелярію. Ми, зважаючи на ризики протиправного виведення активів банку, на порушення законних прав вкладників, і оскільки наразі фондом здійснюється ліквідація даного банку через уповноважену особу, ми вважаємо, що рішення по даній справі може вплинути на наші законні права та інтереси, і тому просимо залучити нас до даної участі у справі в якості третьої особи без самостійних вимог на предмет спору на стороні позивача Дельта Банку.
Оригінал довіреності є у вас, так? Да?
Є.
Ну, почнемо тоді з клопотання. Є заперечення щодо вступу у справу в якості третьої особи фонду, як повна назва, Фонд гарантування вкладів фізичних осіб, так?
Фонд гарантування вкладів фізичних осіб. Так.
Є у когось з представників заперечення?
Дельта Банк не заперечує.
Не заперечуєте?
На розсуд суду, ваша честь.
На розсуд суду.
Представник третіх осіб, фізичних осіб, заперечуємо щодо залучення, справа в тому, що уповноважена особа на здійснення тимчасової ліквідації ВАТ Дельта Банка є саме на підставі закону про систему гарантування вкладів фізичних осіб, є саме працівником фонду гарантування вкладів. В даному випадку цим працівником видана довіреність на представлення інтересів в даному судовому провадженні, а саме на Грицика. Тому в даному випадку ми вважаємо, що саме уповноважена особа представляє інтереси фонду гарантування вкладів одній особи, тому не заперечуємо.
Чи можна репліку? Зокрема, уповноважена особа є дійсно працівником фонду, і при здійсненні ліквідації на неї законом України про систему гарантування покладаються відповідні повноваження, якими делегуються, але безпосереднім розпорядником та ліквідатором є фонд з гарантування вкладів фізичних осіб. Саме тому в будь-якому випадку затвердження реєстру вимог кредиторів, черговості погашення вимог кредиторів буде здійснюватися безпосередньо фондом гарантування вкладів фізичних осіб. Саме тому тут напряму інтереси вказаної третьої особи будуть зачіпатися. Ми наполягаємо на залученні вказаного клопотання. Більше того, ми також 17 серпня подавали через канцелярію суду про залучення фонду гарантування вкладів.
Зрозуміло. Будь ласка, в коридор колегія порадиться стосовно клопотання. Колегія порадилась, вирішила задовольнити клопотання про вступ у справу якості третьої особи, яка не заявляє самостійних вимог на предмет спору на стороні позивача, Фонду гарантування вкладів фізичних осіб. Переходимо до інших клопотань. Так, надійшло клопотання про...
Ваша честь, якщо можна, в нас є клопотання одразу ж про відкладення для надання нам можливості надати свою письмову позицію у вигляді.
У нас є процесуальні строки. Процесуальний строк у нас закінчився 17.08.2016 на розгляд цієї справи, але було надано клопотання про продовження на 15 днів розгляду цієї справи. 15 днів у нас 1.09 закінчиться, це завтра. Тобто є така можливість у вас, що сьогодні ми можемо відкласти, зробити перерву і надати вам можливість ознайомитися.
Справа в тому, що просто нам необхідно викласти в письмовому вигляді свою позицію, тому сьогодні, напевно, що...
Ну, до завтра це останній строк, який суд може відкласти. Більше у нас процесуальної можливості немає, не дозволяє нам закон.
Ну,
2 місяці істекло і 15 днів у нас 1.09. Все.
якщо можливо, то хоча б до завтра.
На завтра?
Так.
Не заперечуєте, сторона?
Ваша честь, я вважаю, що фонду гарантування вкладів відомо прекрасно матеріали справи, вони є третьою особою в іншій справі по аналогічному кредитному договору, і всі документи є у них в розпорядженні, тому відсутня необхідність саме в відкладенні на завтра.
Ну, давайте розглянемо інше клопотання, якщо...
Є заперечення? Ні, ми не заперечуємо проти відкладення. Ваша честь, а буде можливість процесуально ще написати клопотання, ще на відстрочення на 15 Ще навіть чесно.
Ну, Передбачено.
Ми теж заперечуємо щодо відкладення розгляду. Вважаємо за можливе розпочати розгляд. Ну і розглядати інші клопотання, які подані зі сторони Укргазвидобування і фізичних осіб.
Так, надійшло клопотання про долучення до матеріалів справи документів. Хто це клопотання подавав? Дельта Банк?
АТ «Дельта Банк». Зокрема, це
Тоді поясніть, чому ви це не могли подати на першу інстанцію? Ми ж можемо долучити, якщо з поважних причин ви не могли надати це.
перша інстанція. Так, зокрема, в матеріалах справи містяться документи, а саме рішення судді касаційної інстанції Вищого адміністративного суду стосовно визнання протиправним рішення уповноваженої особи про віднесення договорів поруки до категорії нікчемних. І 30 серпня 2016 року було подано до Верховного суду України заяву про перегляд вказаних рішень. Відповідно, виходячи із дат подання вказаних документів, не було процесуальної можливості подати вказані документи судді першої інстанції, оскільки навіть прийняті судові рішення приймалися вже після винесення рішення в суді першої інстанції. Також ще на прохання суду надаємо інше, це постанова Київського апеляційного адміністративного суду у аналогічному спорі, там, де була встановлена правомірність дії уповноваженої особи по віднесенню одного із аналогічних правочинів до категорії нікчемних. Тобто постанова, яка долучається до матеріалів справи, буде у якості слова права.
Все у вас, да?
Так.
Щодо клопотання про долучення нових матеріалів справи є заперечення вашого представника?
Так, ваша честь, ми просимо задовольнити його частково. В частині судової практики ми заперечуємо, оскільки є рішення адміністративних судів, вони долучені до матеріалів справи саме щодо дій Дельта Банку по визнанню зазначених правочинів договорів поруки, які є також в матеріалах справи, нікчемними. Тобто вже суди надали оцінку саме щодо конкретних правочинів договорів поруки і щодо їх нікчемності в даній справі. Тому посилання на практику ми вважаємо необґрунтованим і просимо відмовити саме в частині залучення до матеріалів справи практики, оскільки вона не має відношення до даної справи. Всі рішення, які мали відношення до даної справи, вже були залучені представником третьої особи. Зокрема, це і рішення Вищого адміністративного суду України, а також постанова Київського апеляційного адміністративного суду саме щодо договорів поруки, які в даному випадку є підставами позову.
Зрозуміло?
Ваша честь, треті особи теж заперечують з приводу залучення практики, оскільки в даному випадку у нас встановлені обставини по адміністративній справі і по рішенню, яке набрало законну силу.
Так.
Тому ми заперечуємо щодо залучення будь-якої практики по іншій спору, по іншій ситуації, яка не пов'язана з нашим правом.
Зрозуміло. Так. І надійшла ще заява про зупинення провадження по справі. Хто надавав?
Так, шановний суд надавав відповідач клопотання про зупинення провадження. Якщо можна, я коротеньке пояснення не
Ваша третя особа подавала зупинення провадження, заяву.
Сьогодні подавав?
Сьогодні подала через канцелярію у 10:40.
Ось, можу надати до суду свій екземпляр, який я підписав.
Будь
З відміткою. Передай.
Ну, так я ж принеси вроде, или
ласка, проясніть.
Шановний суд, позов про стягнення заборгованості мотивований тим, що наявна заборгованість у відповідача перед позивачем відповідно до кредитного договору. Разом з тим, в самому позові сам позивач зазначає про те, що в забезпечення кредитного договору було укладено договори поруки. Мотивуючи свій позов, позивач зазначав про те, що зазначені договори є нікчемними, в зв'язку з цим було ним застосовано реституцію і на сьогоднішній день, на думку позивача, є заборгованість у відповідача перед позивачем. Разом з тим, суд першої інстанції, відмовляючи в задоволенні позову, правильно послався на рішення адміністративних судів, це, зокрема, ухвалу Вищого адміністративного суду і постанову Київського апеляційного адміністративного суду, якою встановлена протиправність рішення позивача щодо віднесення зазначених правочин до категорії нікчемних. В той же час на сьогоднішній день відбувається стягнення не лише по даному спору, а також подали фізичні особи позови до ПАТ «Укргазвидобування». Тобто за одним і тим же кредитним договором відбувається подвійне стягнення. В свою чергу ПАТ «Укргазвидобування» було заявлено позови про визнання договорів поруки недійсними. В силу статті 204 Цивільного кодексу України, оскільки відсутнє рішення на сьогоднішній день про визнання правочину недійсним, ці правочини є дійсними. Зазначена справа і справа про визнання недійсним договору поруки між ПАТ «Укргазвидобування» і Істоміновим є тісно пов'язаними, і ми вважаємо, що вирішення даної справи неможливо до вирішення цивільної справи, оскільки у випадку набрання законної сили рішення, яким буде визнано недійсним договір поруки між Дельта Банк і Істоміновим, будуть наявні підстави для задоволення позову в даній справі. У випадку, якщо суд відмовить задоволення такого позову, то будуть відсутні підстави для задоволення позову в даній справі. Тобто зазначені позови є тісно пов'язаними і справи є тісно пов'язаними. Більш того, хотів би звернути увагу суду, що у випадку, якщо скасується рішення суду першої інстанції і позов буде задоволений, ПАТ «Укргазвидобування» вже не зможе повернути кошти, які буде сплачено Дельта Банку, оскільки Дельта Банк перебуває в процедурі ліквідації. Тобто відбудеться подвійне стягнення і на користь поручителів, і на користь Дельта Банку, і ці кошти ми вже не зможемо повернути. Тому в даному випадку ми вважаємо, що розгляд даного спору є неможливим до надання оцінки саме договорам поруки в цивільних провадженнях. Саме в цих провадженнях досліджуються договори поруки на предмет їх дійсності або недійсності. І вже після того, як суд надасть оцінку недійсності цих договорів, після того, ми вважаємо, можна буде розглядати зазначену справу.
Це у вас, да?
Так, тому відповідно до статті 79 ГПК України ми вважаємо, що розгляд даної справи є неможливим до розгляду іншої справи. І просимо зупинити провадження у справі до набрання законної сили рішенням Печерського районного суду у справі за позовом Шевченківського районного суду у справі номер 761/22001/15С за позовом ПАТ «Укргазвидобування» до Істоміна Сергія Вікторовича.
Це у вас, да?
Так.
Так, інші представники стосовно.
Інші представники ПАТ «Укргазвидобування» підтримує дану позицію.
Да. Ми вас буде окреме клопотання, чи ви приєднуєтесь?
Представник третіх осіб підтримує, але вони подібно, вони майже однакове клопотання. Проте ми просимо зупинити ще до розгляду інших справ, де теж були подані позовні заяви зі сторони ПАТ «Укргазвидобування» з приводу аналогічних позовних вимог визнання недійсним договорів поруки у зв'язку з тим, що вони не відповідають статті 548 Цивільного кодексу України та статті 345 Господарського кодексу України. І ми просимо зупинити до розгляду Шевченківському районному суду міста Києва за позовом ПАТ «Укргазвидобування» до Істомінова Сергія Вікторовича, потім справи в Печерському районному суді міста Києва за позовом Укргазвидобування до Побережної Інни Петрівни, потім в Печерському районному суді міста Києва за позовом Укргазвидобування до Шаповалова Ігоря Анатолійовича, потім в Солом'янському районному суду, де також аналогічний спір розглядається за позовом Укргазвидобування до Мілявського Анатолія Яковича, і в Шевченківському районному суді до Богуцького Олександра Андрійовича. Хочу додати про те, що підстави недійсності договорів поруки, які розглядаються в всіх судах, в перших інстанціях, зазначаються ці підстави також в апеляційній скарзі АД «Дельта Банк». І також в суді першої інстанції ставилося питання зі сторони АТ «Дельта Банк», що відповідні правочини не відповідають статті 548 Цивільного кодексу України та Господарського кодексу України. Тому саме в провадженнях Печерського, Шевченківського та Солом'янського суду будуть встановлені обставини, які є вагомими для правильного розгляду даної справи. Оскільки в даному випадку у нас розглядається справа щодо стягнення заборгованості за кредитним договором, проте ми заперечуємо про те, що фізична особа і поручитель заперечують у зв'язку з тим, що на підставі договорів поруки відбулося погашення заборгованості по даному кредитному договору, і в даному випадку ми посилаємося про те, що АТ «Дельта Банк» не є належним кредитором по відповідному зобов'язанню, і тому недійсність або законність або дійсність порука є основним аргументацією, основною обставиною, яку слід дослідити і в даному судовому провадженні.
Це у вас, да?
Так.
Будь ласка, перевірте, у вас співпадають номера справ з представником Укргазвидобування? Це ті ж самі справи?
Вони просять остановити до Істомінова, а ми, крім Істомінова, що?
Ні, там не там, побачите.
Добре. А у документи?
А,
Ваш. Це моє.
Тоді Укргазвидобування.
М? Чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу. Да.
Может, уже подшили его?
Так, по справі Істомінова співпадає.
Угу. По історії.
Номер співпадає по справі Істомінова, так. Справа розглядається в Шевченківському районному суді міста Києва. Справа номер 762/22 001/15-РЦ.
Угу. Так, все у вас, да?
Ваша честь, якщо можна, я обґрунтую, чому ми до однієї справи заявили. Справа в тому, що ГПК передбачає саме до вирішення іншої справи. Він не зазначає про те, чи це може бути одна справа, чи це кілька. Оскільки там прописано, що до вирішення справи, ми і вирішили, тому одну заявили.
Але вони однакові.
Якщо суд буде вважати, що можливо зупинити до вирішення всіх справ, це також є логічним, оскільки коли вирішаться саме всі справи про визнання договорів недійсними, саме тоді можна буде вирішувати справу саме про стягнення. Більш того, хотів би зазначити, що було укладено два кредитних договори, і у нас існує дві господарські справи. І по іншій справі, там також по іншому кредитному договору були договори поруки. Вже на сьогоднішній день є рішення судів, які набрали законної сили, одне рішення про визнання цього договору недійсним, але Вищий спеціалізований суд України зупинив виконання зазначеного рішення. Тобто на сьогоднішній день не врегульовано питання і суди не надали оцінки всім договорам, чи вони є дійсними, чи є недійсними. А тому ми вважаємо, що розгляд даної справи є неможливим до розгляду інших справ.
Все?
Ваша честь, представника Дельта Банк заперечує проти вказаних клопотань. І в мене прохання надати для ознайомлення, зокрема з резолютивною частиною, клопотання представника ПАТ «Укргазвидобування» і третіх осіб, тому що це має важливе значення для обґрунтування моїх заперечень зараз. Можна я ознайомлюсь, мені буквально на хвилиночку?
Да, ви можете сфотографувати.
Ну, мені, так, потрібно просто.
Саша. Там Саша не
А я не знаю, там потім підписано.
У нас питання клопотання про
Ну да.
Зокрема, ПАТ «Дельта Банк» заперечує проти вказаного клопотання, виходячи з наступного. Відповідно до статті 79 Господарського процесуального кодексу України чітко передбачено, що суд зупиняє провадження у справі до розгляду іншої справи у випадку неможливості дослідження доказів чи обставин справи та матеріалів справи, які наявні у іншій справі. Підтвердженням цього також є відповідне роз'яснення Вищого господарського суду України. Варто зазначити наступне, що доказова база у всіх справах, а саме у справі номер 910 44 23 15, що перебуває в провадженні господарського суду, і в справах, котрі зазначені представниками ПАТ «Укргазвидобування» та представником третіх осіб, є ідентичними. В порушення статті 79 ні представник ПАТ «Укргазвидобування», ні представник третіх осіб не обґрунтували, в чому саме полягає неможливість розгляду цієї справи, не вказали, які саме докази у тих справах підлягають доказуванню і чому саме вони не можуть бути досліджені в межах зазначеної справи. Окрім цього, як представником ПАТ «Укргазвидобування», так і представником третіх осіб в межах справ, котрі розглядаються в судах загальної юрисдикції, подаються зустрічні клопотання про зупинення провадження у справі. Тільки посилання вони здійснюють на розгляд або в адміністративних судах, або на розгляд в господарському суді міста Києва чи, відповідно, вже в Київському апеляційному господарському суді. Це здійснюється з метою затягування провадження у справі та позбавлення суду можливості здійснити об'єктивну оцінку доказів. Окрім цього, на виконання статті 83 Господарського процесуального кодексу України суд зобов'язаний здійснити перевірку правочину, який безпосередньо пов'язаний із предметом позову. Оскільки предметом позову безпосередньо є стягнення заборгованості за кредитним договором, і треті особи та ПАТ «Укргазвидобування» посилаються, здійснюють посилання на договори поруки, за рахунок яких відбулося погашення кредитної заборгованості. Ці правочини безпосередньо являються пов'язаними. Саме тому в межах зазначеного спору також буде здійснюватися дослідження. Окрім цього, суди загальної юрисдикції розглядають позови по недійсності виключно з однієї підстави. Це з підстав порушення статті 543 та 546 Цивільного кодексу України, а саме відсутність згоди боржника на укладення вказаних договорів поруки. Варто зазначити наступне, що в межах даної справи по стягненню заборгованості є інша доказова база, котра, окрім цих підстав, вказує ще на інші підстави недійсності вказаних договорів поруки. Це і укладення їх заднім числом, і укладення їх в порушення вимог закону України про заставу, а саме порушення прав заставодержателя Національного банку України, оскільки майнові права по вказаним кредитним зобов'язанням були передані в заставу Національного банку України. Це і порушення частини 2 статті 345 Господарського кодексу України, оскільки основним видом забезпечення зобов'язання не було передбачено такого виду забезпечення, як порука. Це і Порушення статті 556 Цивільного кодексу України, оскільки по правовій природі вказаний договір поруки не відповідає як договір поруки, а більше містить ознаки майнової поруки, яка в свою чергу може бути виражена в договорі застави або в договорі іпотеки, оскільки договорами передбачена саме обмежена відповідальність поручителів за вказаними зобов'язаннями. Саме тому вказане клопотання ми вважаємо, що підлягає відхиленню.
Все у вас, да?
Так.
Ваша честь, можна коротеньке доповнення щодо позиції ПАТ «Дельта Банку»? Тут зазначено, що підставою позову Укргазвидобування є не те, що укладені договори без згоди боржника, а є те, що основним зобов'язанням не було передбачено такого виду, як забезпечення, як порука. Тому це не відповідає дійсності саме щодо підстави нашого позову. Щодо підстави позову ПАТ «Дельта Банк», то єдиною підставою позову була саме нікчемність договорів. Хотів би зазначити, що до цього часу, з моменту віднесення договорів до категорії нікчемних, і навіть після того, як суди адміністративні визнали протиправними дії позивача щодо такого віднесення, ПАТ «Дельта Банк» не вжито жодних заходів щодо визнання договорів поруки недійсними. Цим якраз займається ПАТ «Укргазвидобування», і саме ПАТ «Укргазвидобування» в даному випадку оспорює дані договори. Щодо неможливості розгляду даної справи до інших справ, хотілося б зазначити, що відповідно до норм цивільно-процесуального законодавства спори між фізичними та юридичними особами, зокрема з приводу визнання недійсними договорів, належать до компетенції саме загальних судів. Саме тому ці спори можуть бути розглянуті і договори можуть бути розглянуті виключно в загальних судах. І тому в цьому якраз і полягає неможливість розгляду даної справи до надання оцінки дійсності або недійсності договору в інших провадженнях. Оскільки ці справи на сьогоднішній день існують, оскільки ПАТ «Укргазвидобування» було заявлено позови про визнання недійсними договорів, тому ми вважаємо, що розгляд даної справи є неможливим до розгляду інших справ. Дякую.
Все у вас, да?
Так.
Всі висловили свої думки стосовно клопотань?
Так.
Всі. Суддів немає запитань? Будь ласка, в коридор, колегія порадиться стосовно наданих клопотань. Колегія порадилась, клопотання про долучення до матеріалів справи нових доказів задовольняється. Долучаємо до матеріалів справи. Так, клопотання це вже вирішили, це вирішено. Так, клопотання Укргазвидобування про зупинення провадження у справі номер 910/144 23/15 до набрання законної сили рішення по справі номер 761/22001/15 це за позовом ПАТ «Укргазвидобування» до Істомінова СВ ПАТ «Дельта Банк» про визнання правочину недійсним задовольняється. Зупиняється провадження до вирішення по суті цієї справи. І стосовно клопотання Представника фізичних осіб. Клопотання задовольняється частково в той частині, яка передбачена клопотанням «Укргазвидобування». В іншій частині відмовляється. На сьогодні все. Значить, і клопотання третьої особи, яка сьогодні вступила, таким чином у вас буде час для виготовлення і ознайомлення з матеріалами справи.
Какие говорю, да?
На сьогодні все.
Убили.
До побачення.